Усім доброго дня. Сьогодні у нас 22 березня. І це у нас редиска від компанії Lucky Seed, яка називається Адель. Ніколи ми її не вирощували. Постоянно на кожний год ми брали Селесту. А в цьому году вирішили взяти попробувати саме Адель. Єдине, що я боявся, яка вона буде по всхожості. Ну, як оказалось, по всхожості вона дуже хороша. Вона зійшла там аж до самого кінця тунеля. На відео це не видно, ну є. Схожість дуже хороша. Ну а далі подивимося, яка вона буде по вкусу, яка буде з виду. По схожості вона, звісно, порадувала. Багатенько посходило, а є багатенько ще отаких ось тільки всходять. Ось така у нас Адель на 22 березня. Редиска від компанії Lucky Seed. Будемо за нею наблюдати. Ну і подивимося, потім знімемо відео, як вона вже достигне, коли будуть плоди. Подивимося, яка вона буде. Яка буде вона на вкус, з виду. Буде дуже інтересно її протестувати.